У Житомирській обласній клінічній лікарні імені Гербачевського у дві тисячі двадцять четвертому році провели одну операцію з пересадки органа. Цього року в закладі планують провести більше трансплантацій. Зокрема, вже готують трьох пацієнтів до операцій. Про це сьомого квітня журналістам Житомир.інфо розповіли у медичному закладі.
В зв'язку з тим, що ми в двадцять п'ятому, на двадцять п'ятий рік у нас є пакет Національної служби здоров'я України, ми маємо повне право займатися трансплантацією, і ми плануємо, вже в нас є черга, вже є три родини трансплантації, які можна буде провести, і дві з них заплановано вже на цей місяць, на квітень місяць. Третя переходить ще стадію до обстеження.
Пари родинні, дві пари – це рідні брати, і одна пара – це мама і донька. Донька реципієнт, мама донор.
Зараз у листі очікування знаходиться п'ятдесят дев'ять пацієнтів, які потребують трансплантації органів, говорить трансплант-координатор.
Станом на зараз є сорок дев'ять реципієнтів, які очікують нирку, шість пацієнтів, які очікують печінку, і чотири пацієнти, які очікують серце. Це у нас в Житомирі, в нашому листі очікування. Це ті пацієнти, які підтвердили, що вони продовжують перебувати в нашому листі очікування. Частина із них вже поновили обстеження, частина ще в процесі обстеження.
Окрім проведення самих трансплантацій, у лікарні також здійснюють операції з вилучення органів від посмертних донорів. Зокрема, така донація відбулася четвертого квітня. За словами трансплант-координатора, у закладі це п'ятий випадок вилучення органів від посмертного донора, адже частіше рідні відмовляються давати згоду.
Це вже п'яте вилучення органів в нашому закладі. Перше відбулось в березні місяці двадцять третього року. Подія це завжди виключна, тому що насправді дуже рідко бувають згоди. Це була третя розмова за цей рік. Це була третя розмова з родичами і перша згода. Згоду на вилучення органів дали родичі померлого. Це був чоловік шістдесяти двох років. Мусили працювати максимально швидко, тому що донор не був настільки стабільний, як нам хотілося би. Анестезіологи доклали просто надзвичайних зусиль для того, щоб весь цей процес завершився успішно. І так, насправді, вночі з третього на четверте відбулося це вилучення. Вилучили дві нирки і вилучили печінку. Всі органи за розподілом через єдину державну інформаційну систему трансплантації дістались пацієнтам зі Львов... зі львівської лікарні. Нам повідомили про те, що трансплантації відбулись успішно і станом на вчорашній ранок всі реципієнти були в задовільному стані.
Чому органи, які вилучають у певному медичному закладі, не завжди віддають пацієнтам тієї ж лікарні, пояснює трансплант-координатор.
Коли у нас є донор, ми виступаємо як база вилучення, а не як центр трансплантації. І тому наші органи можуть розподілятися тим центрам трансплантації, з якими у нас заключені договори про співпрацю. Ми, як база вилучення, на сьогоднішній день маємо договори про співпрацю з чотирма центрами трансплантації. Але якщо є пацієнти із статусом екстреності один, тобто критично важкі пацієнти в реанімації, незалежно від того, чи є у нас договори з цими центрами трансплантації, чи немає, Органи будуть розподілятися її дійсно саме цим критичним пацієнтам.
З початку року до Житомирської обласної лікарні вже звернулися п'ять людей, які підписали згоду на посмертне донорство.
Станом на сьогодні ми маємо тридцять сім заяв про згоду на вилучення органів після смерті особи. В цьому році таких заяв надано уже п'ять. Можна звернутися на контакт-центр, і ми приймемо таку заяву.